Вітаю всіх! Сьогодні ми поговоримо про тонування та корекцію кольорів у відео. Ви дізнаєтесь, як кольори впливають на настрій вашого відео, а також познайомимося з найпопулярнішими інструментами для корекції кольорів. Готові? Починаємо! Тонування – це процес налаштування кольорів у вашому відео, щоб створити певний настрій або емоційний відгук у глядача. Наприклад, теплі тони можуть створити відчуття затишку та комфорту, тоді як холодні тони можуть додати відчуття тривоги або напруги. Тепер давайте подивимось на інструменти, які допоможуть вам досягти бажаного тонування. Одним із найпопулярніших є Adobe After Effects та DaVinci Resolve. Також існують L U Ts – спеціальні файли для швидкої корекції кольорів. Переглянемо ж. Adobe After Effects – це потужний інструмент для анімації та ефектів, але він також має чудові можливості для корекції кольорів. Ви можете точно налаштувати кожен аспект кольору, використовуючи різні фільтри та ефекти. Переглянемо на практичному прикладі. А зараз подивимось на DaVinci Resolve. DaVinci Resolve – професійна програма, яка спеціалізується на кольорокорекції. Вона має багатий набір інструментів і часто використовується у кіноіндустрії для створення досконалого вигляду фільму. L U Ts або Look Up Tables – це готові налаштування кольорів, які ви можете застосувати до вашого відео одним кліком. Вони швидкі та зручні у використанні і можуть значно спростити процес тонування.
Тонування і корекція кольорів – це потужні інструменти, які допоможуть вам створити теплий настрій для вашого відео. Не бійтеся експериментувати з різними інструментами, щоб знайти свій унікальний стиль. Дякую, що були з нами.